Вітаю тебе, друже, та запрошую в країну звуків та букв, де ти будеш навчатися читати, граючись. Назви перший звук в слові абетка. Це звук А. Позначаємо його буквою А. Назви останній звук в слові кенгуру. Це звук У. Позначаємо його буквою У. Назви перший звук в слові іграшки. Це звук І. Позначаємо його буквою І. Чудово! Назви останній звук в слові цап. Це звук П. Позначаємо його буквою П. Прочитай склади з буквою П. Ап, уп, іп. Знову читай склади з буквою П. Па, пу, пі. Прекрасно. Назви останній звук в слові мак. Це звук К. Позначаємо його буквою К. Прочитай склади з буквою К. Ак, ук, ік. Знову читай склади з буквою К. К, Ку, Кі. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал Говоритиму правильно, щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!